Щодо Linktree, у мене є цікава для вас новина, тому що Linktree, ви знаєте, це сервіс посилань, я його теж використовую, використовую, тому що він співпрацює з TikTok, а це означає, що там буде все зроблено дуже класно для того, щоб це класно спрацьовувало саме з TikTok. І на практиці я вам скажу, що він ну дуже крутий, дуже крутий. <laughs> І що з'явилося нового? Ви маєте про це знати, що буквально сьогодні з'явилося, ну принаймні в моєму Linktree, я знайшла потім прес-реліз і знайшла підтвердження усім моїм оцим здогадкам і моєму вау, знаєте, перше враження таке вау, що це? І я потім зайшла в опис, і мені ще сподобалось все більше, тому поспішаю ділитися з вами. Дивіться, вони зробили можливість додати всередину Linktree, ось там, де ви додаєте кнопочки, фактично медіакіт вашого TikTok профілю. І, до речі, там можна додавати не один TikTok профіль, просто потім їх перемикати. Що це означає? Що якщо ви будете використовувати Linktree у якості, ну, типу свого сайту, і не тільки в TikTok, а десь, наприклад, ви там в Google Maps опублікуєте свою адресу своєї компанії, у вас немає сайту, або ви хочете дати швидшу навігацію, ставите Linktree, і людина, звичайно, не може знати, де у вас там той TikTok. Так, ви там можете додати і кнопочку, і логотип, але зараз там дуже з'явився класний функціонал для того, щоб розгорнуто показати або ваш профіль, або навіть декілька ваших відео всередині, отам між кнопочками. І зробили вони це, ну, реально за всіма правилами ю екс дуже правильно. І я думаю, що це дуже класно допомагатиме в просуванні, в тому числі і TikTok. Наприклад, ви додали ваш Linktree в Instagram, і ще ваша аудиторія не дуже знає про ваш TikTok. І там ви це все реалізовуєте, і це все одразу видно, і воно настільки там яскраво виглядає, що ви одразу не переплутаєте <laughs> ні з чим. Я вже активувала цю кнопочку, можете подивитися в моєму Linktree. Я активувала профіль, але пограюся, ще, може, додам декілька відео, подивлюся. Подивлюся, як це працює, буду вивчати, ділитися з вами, але вже натякаю. Одразу активовуйте, одразу додавайте, це має вже працювати на вас.